Тут я все знежирив, все почистив, вали почистив. Добре працює, але трохи довго, це карбоклінер для карбюраторів, анаеробний герметик. Кришки я помив, почистив. Моменти я усі вкажу. Наносимо герметик і прикручуємо кришки. Да, хотів додати, а найкраще працює даймер. Берете вушну паличку, змочуєте її даймером, обводите навколо розподілюючого валу і потім все це змиваєте водою, тільки ніжно-ніжно. Потім витираєте серветками, потім продмухуєте і все, як бачите, все чисто, нема цього нагару. Нагар я познімав, тут площину підготував, тобто можна наносити герметик і завжди працюйте чистими руками, завжди. І обов'язково одежу на собі почистіть, щоб не було пилу, щоб туди не потрапив пісок. Герметик я наніс, болти змастив тонким шаром оливи, шайби теж, динамометр приготував. І тепер закручую, ставлю кришки, я їх помітив, як стояли ліво-право. І встановлюю кришки і затягую сім ньютон і потім сорок п'ять градусів. Сальники я приготував. Зараз покажу вам їх номер. Сальник буде Віктор Рейнс. Наніс я мастило Е П два, можна моторну оливу. Потім покажу вам сальник на Nissan Terrano. Задній на коленвал я встановлював, прикріплю фото. І тепер за допомогою спеціальної оправки я їх встановлю. Кришкам дайте десь двадцять хвилин постояти, щоб герметик полімеризувався, тобто схопився. Цього буде достатньо. Зайвий я поприбирав серветочкою, все, що там залишилось, воно може вимитись оливою, пройде через, повинен бути отвір у систему і розчиниться у оливі.
Тобто можна встановлювати сальники. Десь вже хвилин двадцять пройшло після того. Ах, да, я хотів сказати. Ось так я помітив сорок п'ять градусів. Взяв кутомір, затягнув через кутомір, і в мене все практично співпало. Ну, практично. І так, так само і там. Зараз встановлю сальники. Можна тут змастити тонким шаром герметику, він зайде. Поки ви будете все збирати, він застигне. Можна змастити крем-милом рідким, теж буде не гірше. Ну або простим милом. Можна мастилом, зайде без питань. Воно прихопиться нікуди і ніколи вони в мене не вискакували. Вже стільки робіт переробив, так що користуйтесь. Теоретично сальник може заскочити і так, але якщо за допомогою оправочки, зараз я вам покажу, буде не гірше. Він зайде рівномірно. Ось оправочка. Болтик я підібрав з якогось кронштейна, втулочку поставив і сальничок запресував равномірно. Давайте спробую показати. Ставите на низ, трішечки підтискаєте, потім вирівнюєте. Да що ж я все собі показую. Зараз я підрівняю його трохи, бо вже запер боком. І потім ставимо оправочку, і він стане у вас отак. Він далі не піде, там є в нього місце, де він заходить, уперся і все. Сальник на місці. Залишки мастила приберіть серветочкою. Типу все. Ну і, як кажуть, тепер можна робити щось. Встановлювати або кришку. Ага, отут я поспішив. Тут же ще треба виставити буде вали, то зовсім інша історія. Кришку, кажу, встановлювати. Теоретично можна накинути шестерні, теоретично, а потім гратися з усім іншим. Придбали нові болти. Верхній, нижній. Здається мені, що нижній болт був короткий. Повітряна тривога. Е, стояв не той.
Там я потім розмір вам скажу, як поміряти. Якщо короткий, то буде вал один розмір заходити штангелем, а якщо довгий, то буде інший розмір. Трохи я відступлю. Зафіксував я коленвал пристр... спеціальною приспособою, я її вже показував. Знову вкрутив у другий циліндр іншу приспособу. Ось такий прибор. Вставляємо його в вуха, дмухаємо повітря і слухаємо. Зараз. І слухаємо, пускають клапани другого циліндра чи ні. От я дмухаю, потім вставляю в кожен циліндр і слухаю, куди виходить повітря. Повітря виходить у перший циліндр. Е, зараз я ще раз переставлю на перший, кулачки наверх. І знову перевірю, перший циліндр буде кудись дмухати чи ні. Переставив я на перший, послухав, дмухає у другий. Ну, дуже, дуже і дуже складно почути, тому що дуже через кільця йде. Скоріше всього, що пробиття прокладки між циліндрами. Скоріше всього. Ну, типу, це не буде, не буде, як кажуть, давати збій у роботі двигуна, але, але все-таки є між циліндрами якесь пробиття. Хоча дуже складно зрозуміти. Ну, начебто, начебто є. Так, про всяк випадок колінвал я повернув, я казав, бачите, паличка. І от паличка. Є, розподілюючий вал я виставив. Зараз просверлю отвір у своїй планці і спробую прикрутити розподілюючі вали, якось їх виставити. Як кажуть, ось тут я зробив, прикрутив свою приспособу, вставив туди дріт.
Виставив, що він у мене рухається. Ну, як кажуть, все це на око. От бачите, тут рухається і тут рухається. Ну, от, типу, я їх виставив. Якщо трохи сюди затискається, трохи сюди затискається. Ну, а цей тільки в цьому положенні, коли цей шматок притиснутий до приспособи, одразу починає працювати. Тобто починає рухатись дріт. Дріт, як ви бачите, головне його не загубити. Ну, він не впаде, щоб не загубити його у двигуні з напівавтомату. Ну, як кажуть, все. Тут я теоретично виставив. Тепер підніму коленвал по годинниковій стрільці. У мене там стоїть палець вже готовий. Тобто все. Коленвал підніметься і до нього доторкнеться, і буде В М Т. Тепер можна накидувати шестерні і накидувати все це, що тут повинно бути. Там я їх дочищу, бо тут фіксатор різьби був. Бачите, його нема, він там не повинен бути, але ж був. Ну от, поки так. Щоб я не забув, ось сальники. Це сальники розподільних валів. І зараз я відкрутив приспособу, підняв її на болтик і підняв колінчастий вал наверх. Ось, бачите, тут вийшло, а тут вона в мене провалюється. Так, і тепер будемо витягувати сальник колінчастого валу. Приготував я отакі приспособи для витягування сальників. Номер сорок сім двадцять два по джі ті сі. І це просто заточена викрутка. Пробиваєте отвір, закручуєте саморез, що буде швидше і простіше. Цим користуватися не зовсім складно, ну а цим тим паче. Зараз я витягую сальничок, коленвал я вже виставив, як я казав, і будемо його міняти. Давайте, щоб я не забув.
Номер сальнику. І зараз я покажу я вам, чим я буду витягувати. Трохи незручно, змастив я кінець, як завжди, кремилом, прикрутив приспособу. І давайте спробуємо впер її. І от я сальник витягнув. Швидко, зручно. І давайте подивимось тепер місце та сальник. Тому що вони тут його, бачите, пошкодили. Ось раз, ось два. І він чомусь тік. Начебто нічого. Начебто давайте на сальник подивимось. Ну, знову поставили його на суху, бачите, половини нема насічки, а тут є. Да, як завжди, шляпа. Ну, то нічого. Може, вони його і не міняли, може, міняв хтось інший. Але ж, як кажуть, але ж. Ну, стерта. Тому воно і текло. Тому що, скоріше всього, що на суху. Зараз я там витираю і буду встановлювати новий. Тут я все почистив так само карбошоком, потім даймером. Він в мене розведений один до одного, ну, трішечки більше води, трішечки. Потім я все витер, трохи зішкрябав то, що було пошкоджено. Сальник можна встановити без оправочки, так само, як на розподілюючий вал. Так само. Зараз я на нього наношу на кромку мастило, потім крем-мило і встановлюю його. Ну, давайте спробуємо від руки встановити. Тут також, якщо ви бачите, є місце, він далі не піде. Так що все буде добре. Я наніс на внутрішню кромку мастила Е П два, зовнішню кромку змастив кремилом і тепер встановлюємо сальник. Оправочка підійшла, сальничок стоїть на місці. Серветочками я повитирав зайве мастило. Тепер можна накидувати шестерні і ремень Г Р М, і ролик.